І всім привіт, мої дорогі друзі, і ви на каналі BRICK&Like. Сьогодні я вам хотів показати і розказати про удосконалення своєї міні-самоділки. А саме це у мене пляж. Давайте я вам сьогодні покажу, що я удосконалив. Е, так, як ви можете побачити з попереднього відеообзору, я вам робив е, обзор на ось цю, на ось цю частину, на ось цю територію свого пляжа. А сьогодні я вам буду показувати другу частинку. Е, щоб скріпити ці дві частини, я взяв і, і скріпив ось такими от детальками. Знизу ось так от скріпив жовтими кубиками, щоб воно все надійно трималося в мене. Так, ідемо далі. Ось тут, зараз приблизю, я зробив хвильки, зробив теж участочок з морем. І ось тут в мене знаходиться хвиля. Ось така велетенська, е, велетенська хвиля. Ось така у мене. Е, щас я вам покажу. Ось сама хвиля, і на ній тут катається, е, займається серфінгом е, штурмовик. Ось. На серф-доски. І тут він бачить несподівано, що він налітає на крабіка. Как би неприємна ситуація виходить. Ось таке в мене виходить вдосконалення свого пляжа. Ось цю частинку е, з хвилями я взяв в Лего магазині, коли її роздавали безкоштовно наборчиком. Е, як я вам казав в попередньому відеоролику, е, був обзор на е, червоний кубик Лего, який роздавали в Лего магазині е, в дев'яносторіччя е, на своє свято всім, хто приходив в е, определенне время. І сьогодні я, ну, верніше не сьогодні, а вчора я прийшов в Лего магазин, е, звичайно, що за покупкою, і я побачив, що Тут несподівано почали роздавати ось такі невеличкі е, безкоштовні наборчики. І я почав, е, взяв собі дві штучки і їх зібрав. Зараз я вам покажу, е, як він виглядить окремо, тому що я брав дві штуки. На, на одну особу один наборчик. Хочу вас попередити. Зараз я вам покажу другий. І ось такий от другий наборчик. Ну, верніше не другий, а той самий. Ось такий фокус. Тут теж була серф-доска, я її просто зняв і положив ось сюди. Туди я її положив. Е, потім, ну, построєчка вся та сама, як ви можете бачити. І ось таку построєчку давали безкоштовно всім відвідувачам, хто приходив в визначене, е, визначений час для цієї акції. Ось. І така в мене само, е, самоділка получилась. Давайте я її верну обратно. І покажу вам поближче, щоб ви могли роздивитися. Так. Ось. Ну що ж, думаю, на цьому ми будемо завершувати. Не забувайте ставити лайки або ж е, вподобайки, як це буде по-українськи. Е, не забувайте також підписуватись на мій канал, е, нажимати колокольчик, щоб бачити мої майбутні відео. І всім удачі і всім пока.